Дмитре, добрий вам день, зі святом вас.
Дякую навзаєм.
Дмитре, бажаю вам, звичайно, перемоги, як і всім глядачам, і мирного, безпечного неба над головою. От про це ми будемо з вами зараз говорити. Дмитре, от вчора, скажіть, от вчора так збивали, прекрасно боролися системи протиповітряної оборони з ракетами, боролися з дронами, сказав Юрій Ігнат, що відпрацювали NASAMS на відмінно, але уламки падали над Києвом. Скажіть, а скільки от потрібно, умовно кажучи, нашій державі систем протиповітряної оборони, і чи взагалі можливо стільки отримати, аби збивати дрони вже не над містом і ракети не над містом, а збивати їх на підльоті, біля кордонів?
Давайте говорити про те, що наразі Україна практично з нуля створює багатоешелоновану систему протиповітряної, протиракетної оборони. На жаль, те, що нам дісталося у спадок від Радянського Союзу, а це була найбільш ешелонована система ППО на європейському континенті, вона була продана за безцінь попередніми міністрами оборони, починаючи від Гриценка і закінчуючи, відповідно, вже до 2014 року. Тому, коли наразі кияни чують сигнали повітряної тривоги, то відповідно і питання мають задавати цим так званим політикам, куди ділася українська система ППО, чому вона за безцінь продавалася всі ці роки і чому ми виявилися не готовими до зовнішніх викликів. Менше з тим, протягом останнього року ми формуємо систему багатоешелонованої протиповітряної, протиракетної оборони. Мовиться про постачання нам як малої дальності, середньої, так і великої дальності. Себто те ж, про що ви говорите, що унеможливить власне підльоти як безпілотних літальних апаратів, крилатих ракет, так і відповідно можливого нанесення ударів балістичними ракетами. На жаль, можемо говорити про те, що українське небо від застосування балістичних ракет фактично не прикрите. Враховуючи траєкторію польоту, балістична ракета піднімається і відповідно з певної траєкторії б'є вже по місцях базування. Української сторони на момент надання «Петріот» були з цим проблеми. Що стосується взагалі можливості подальших надання систем ППО, ну, крім вже перерахованих вами систем «Петріот», скорше за все в новому році ми можемо розраховувати відповідно на чергові постачання насамсів зі Сполучених Штатів, причому Сполучені Штати заявили про так звані карусельні постачання. Поясню, про що йде мова. Власне, Держдепом Сполучених Штатів ведуться перемовини з низкою країн Близького Сходу, на озброєнні яких є насамси, щодо передачі їх Україні, а відповідно взамін вони отримують більш новітні розробки зі Сполучених Штатів, мовиться про ті самі насамси. Щодо систем «Петріот», в чому унікальність, власне, їх постачання? Навіть не в тактико-технічних характеристиках самої системи, хоча дальність ураження цілі і, відповідно, скажімо так, виявлення – це приблизно до 180 кілометрів. Висота цілі, потолок так званий, до 25 кілометрів. Але унікальність цієї ситуації в тому, що Сполученими Штатами створений так званий прецедент. На Заході прецедентне право. Давайте разом з вами згадаємо риторику, власне, уряду Німеччини щодо можливості надання Україні трьох систем «Петріот», які вони передали польській стороні. Тоді говорили представники Німеччини, що немає прецеденту, і, відповідно, рішення щодо передачі тих чи інших зразків зброї має прийматися колегіально. Так от, Сполучені Штати створили прецедент передачі нам цих надсучасних систем протиповітряної оборони, протиракетної. Тому в новому році варто <clears throat> очікувати те, що вітчизняний МЗС, ну і відповідно президент України, я сподіваюся, вирішать питання щодо постачання в Україну з Німеччини систем «Петріот». Плюс, відповідно, системи ППО «Хавк». Це найбільш поширена система ППО на озброєнні країн НАТО. Так, вона певним, ну, скажімо так, вона має довгу історію. Більшість їх знаходяться на консервації, але в чому є великий плюс – кількість ракет. Тобто тут не буде стояти питання, що Україні нема що постачати. Тобто установки є, ракет немає. Велика кількість, і відповідно ми зможемо вирішити питання закриття українського неба. Це системи <clears throat> середнього радіусу дії. Плюс вже згадані з вами можливості постачання як з Франції. Франція, до речі, перед Новим роком передала дві установки ППО, так відповідно і з Італії. Тому, як на мій погляд, є всі підстави для стриманого оптимізму. Варто і говорити про те, що сьогодні з'явилася інформація, що Зеленський вів перемови з Нетаньяху з приводу можливості надання систем ППО Україні.
Так.
Себто ми <clears throat> констатуємо з вами, що відповідно українська сторона докладає максимум зусиль для того, щоб європейське небо, а я підкреслю європейське, бо Україна є країною, власне, яка ототожнює себе з європейською цивілізацією, було прикрите надійно. І головне, колеги, ви знаєте, коли ми говоримо про Передання систем «Петріот», основний позитив в цьому в тому, що система «Петріот» – це загальна інтегрована з країнами НАТО система протиракетної і протиповітряної оборони. Себто це так звана ракетна парасолька, про яку ми стільки місяців просили країни Заходу. Мовиться про те, що система ППО України буде інтегрована в загальну систему ППО країн НАТО.
Мгм. Ну а чому тоді, от коротко, аби розібратися остаточно, чому, от дійсно, правду ви кажете, в світі, в Європі прецедентне право, в західному світі прецедентне право. Чому Німеччина боялася передавати, чому не хотіла бути першою першопроходцем, а Штати спокійно передали? Фактично це означає, що вже після цього Німеччина і інші країни зможуть передавати нам свої патріоти, ті, які є у них.
Абсолютно точно. І плюс цьому давайте говорити про відверто дурнуваті заяви представників Головного управління розвідки Міністерства оборони, які, починаючи фактично з листопада місяця, вкидали тези про те, що у російської сторони залишилося ракет на 2-3 масованих удара.
А реалістично скільки?
Ну, після цього було... Ну, давайте говорити про те, що якщо і на новий рік наносили ракетні удари, хоча, знов-таки, за даними ГУР, для повторного нанесення потрібно 10-14 днів, то кількість достатня. За даними спеціалістів західних, власне, на озброєнні Російської Федерації станом на листопад місяць знаходилося до 1300 крилатих ракет різного базування – морського, повітряного, відповідно, <clears throat> наземного. Тобто, враховуючи те, що було декілька хвиль, ми можемо говорити про приблизну кількість до 1000 крилатих ракет. Плюс, відповідно,
Які були? Зараз скільки лишається?
ну, приблизно до 1000. І давайте говорити знов-таки, дурнувата заява представників ГУР з приводу того, що Російська Федерація відновила виробництво крилатих ракет до кількості 40 одиниць за місяць. Коли ми спростували цю інформацію в етерах загальнонаціонального телеканалу, виходить представник інформаційного спротиву Коваленко і говорить про те, що, власне, проблеми є, але виробництво відновлено на рівні 4-5 ракет на місяць, кожне номінування, тобто не більше 10 на місяць. Для чого ви вкидаєте, власне, подібну дезінформацію, яка в першу чергу, ну, скажімо так, вводить в оману і наших західних партнерів? Бо погодьтеся, якщо екстраполювати події, ви представник західної сторони, я звертаюся до вас з проханням передати системи «Петріот», які коштують мільярд доларів. Для розуміння ситуації я поясню, Польщі вони обійшлися бюджету Польщі 4 мільярда, Румунії 4,7.
І ви просто рахуєте на калькуляторі, якщо залишилося у Росії на 2-3 ракетні удари, то країнам Заходу ліпше передати генератори, дешевше буде, правильно, для мінімізації ударів по об'єктах критичної енергетичної інфраструктури. Бо всі рахують гроші. І з цим пов'язано. З невіглаством давайте називати речі своїми іменами, бо війна йде. І коли люди виходять на загал і дають інтерв'ю BBC, Washington Post, і ця інформація не підтверджується, в тому числі не підтверджується щодо моменту передання Іраном балістичних ракет, бо представники американської адміністрації двічі, двічі, уявіть собі, змушені були спростовувати цю інформацію, щоби нарешті Буданов напередодні Нового року зрозумів, що немає факту постачання балістичних ракет з Ірану Російській Федерації. Але українське суспільство трималося в напрузі. Бо я ще раз пояснюю, захисту від балістичних ракет у нас не було. Оцей весь комплекс питань, на жаль, і певним чином гальмував передачу систем ППО українській стороні. Економічна, політична і, відповідно, військова складова. От вам, власне, чому так відбувалося те, що відбувалося. Це жорсткі речі, але їх хтось має говорити.
Зрозумів. Добре, Дмитре, я вам дуже дякую. Дмитро Снєгирьов, військовий експерт, співголова громадської ініціативи «Права справа». Я вам бажаю гарного нового року, і аби над нами літав винятково Санта-Клаус зі Снігуронькою, а не російські балістичні ракети.